Так, это входя- исходящий написать. И потом это самое, кто там буде їхати в понедельник, вторник. И это самое.
Дозвольте.
Дозволяємо.
Здравствуйте.
Проходьте, будь ласка.
Слава Україні!
Здравствуйте. Героям слава. Добрий день.
Допоможіть нам.
Поступило оперативному дежурному
Що у вас случилось?
Да.
сообщение по факту того, что
Да, Сергій Ігорович блокує роботу сільської ради.
вы давали сообщение, да? Вы заявление писать будете?
Да, конечно.
Все. Я там.
А, есть.
Григорьевич, що у вас трапилось? Що таке опять? Що?
Я чекаю, доки виконуюча обов'язки виконає покладені на неї законом повноваження.
Ваша фамилия, имя, отчество, число месяца, год
Які іменно?
Вивісить державний прапор над будівлею, де проводиться, ро- де працює сільська рада.
рождения.
Ага. Ну, спочатку треба кришу зробити, а потім вже
Навіщо для прапора дах? А дах тут є.
Дах, да? Та там же ж знесли трошки було.
Да? Ні, то а до чого? Прапор, до речі, на даху і не стояв.
Ну, я понял. Ні, ну я бачу, що там трошки.
Прапор ніяким чином з дахом не пов'язаний.
А где вы проживаете? Населенный пункт, улица, номер дома.
Йдемте перекуримо. Та й.
Давай.
Ваш номер телефона контактный, по которому к вам можно звонить.
Зараз я від...
Що, що трапилось?
зараз я відзніму, що немає прапора, і ви, і ви закрию.
Що?
Ми.
Я понял.
Тепер, ска... Тепер скажу, про що.